Говоримо, щоб точно знати, що воно пише.
один, два, п'ять, дванадцять. Ми на інтерв'ю в KARATE Project.
Так, поїхали. Тренувати чи тренуватися?
Одинаково, чесно.
Коучбок чи татамі?
Е, татамі, напевно, більше.
Бувають бажання зупинитися і почати зовсім іншу сферу життя.
Е, буває.
Як часто?
Дуже рідко.
Кого вважаєте кращим за себе?
Чесно, багатьох.
Ну, найбільше, хто у вас?
Не хочу називати.
Кого більше хотіли? Дівчинку чи хлопчика? Совпали?
Е, хотів дівчинку, але зараз хлопчик.
Ну, добре. А як назвали?
Максим.
Максим, точно. Читаєте мотиваційні книжки?
Е, наразі небагато часу, але намагаюся.
Ви злий тренер чи добряк?
Е, як для мене, добрий.
Як любите відпочивати? Як любите відпочивати?
Е, часу на це дуже мало, тому полюбляю бути в колі сім'ї.
Угу. Так, тепер поїхали по питанню. Ви нещодавно стали батьком. Як змінилося ваше особисте життя і спортивне?
Насправді все життя намагався робити так, щоб спорт не пересікався з особистим, тому що для спортивного результату ти маєш бути професіоналом в першу чергу, і ти повинен все робити для того, щоб досягати успіху. І якщо в тебе немає дисципліни, і ти не можеш сам з собою впоратись, то ти не зможеш перемогти нікого на татамі. Тому насправді професійне моє життя не, не, не змінилося. Воно стало просто трішечки важче, треба завжди знаходити компроміси і дуже швидко їх вирішувати, всі проблеми. Але в плані спорту в мене все залишилося стало, тільки фізичні навантаження збільшилися.
Але думки забирає якусь частину, ну, якусь частину думок забирає вже е, дитина, сім'я вже під час тренувань або змагань вже трішки буває так, що складно е, сконцентруватися на самі змагання.
Сконцентруватись на змаганнях не складно. Складно е, поза залом думати про карате. Оце складніше. Але в цілому, е, коли в процесі, то все йде як потрібно.
Марія Гнесь, ви вважаєте це цілком своїм проєктом чи, чи ні?
Е, повністю мій проект. Е, вона до мене прийшла в десять років.
Я знаю, що вона з іншого клубу перейшла, так?
Так, вона, вона перейшла з Тайсена.
А з якого клубу? Ага.
В неї нічого не виходило, як мама пояснила, вона дуже складна дитина була. Е, але я одразу побачив талант, е, і я одразу зрозумів, що в неї вийде, якщо ми будемо багато працювати.
А чому саме вона, не хтось інший перший став таким у вас топовим, уже, можна сказати, першим вихованцем? Чому саме вона?
Не рахую її першою топовою, тому що до неї в мене дві медалі було на чемпіонаті світу. В попередній чемпіонат світу це була і Праничук. Uh-huh.
Тому, в принципі, і офіційних медалей було багато вже до неї. Тому вона не є топ, ну, вона не є перша, скажімо так, але вона одна із топів моїх спортсменів, які ще себе покажуть.
Е, питання анонімне від, від підписників Karate Project. По-доброму заздрите їй, що вона чемпіонка світу?
Ні, ні, ви що, я... Да я, блін, любий би став, я б з нього порадів, чесно. Це ж взагалі дуже круто.
Важче бути спортсменом-початківцем, коли ну, ти ще новенький, новенький, на тебе дивляться по-іншому судді, там, тренери, суперники. Чи, чи важче виправдовувати вже свій статус, будучи вже топ-спортсменом? Як важче?
Я думаю, легше, коли тебе не знають.
Угу.
Е, набагато важче стає, коли тебе знають, тому що на тебе велика відповідальність, але в цілому мені більше подобається статус, коли вже всі впізнають.
Коли вже трішки бояться, так?
Трішки бояться, так.
Я зрозумів. Де берете мотивацію кожного дня йти до залу протягом стількох років?
Е, насправді я рахую, що для чоловіка, взагалі хлопця, найважливіше себе реалізувати. В, я вибрав цю сферу, і я в ній хочу стати кращим з кращим. І оце мене і мотивує. Я люблю робити історію, для мені це цікаво.
Мотивація змінилася проти, змінювалась протягом років? Чи вона от одна така і...
Так, звісно, різні цілі, різні цілі, різні, різний кінечний, е, різний кінечний результат цікаво.
Так, тепер питання, яке я задавав всім, ну, більшості. Питання таке. Е, більшість, блін, я зараз буду повторюватися, пофіг. Більшість спортсменів е, називає лише одну найбільшу проблему українського карате – це фінансування. Як знайти спонсорів чи фінанси, як зацікавити спонсорів, яка ваша думка?
Я думаю, потрібно над цим працювати просто. Я не вірю, що не хочуть в карате вливати гроші. Я в це не вірю, тому що це дуже цікавий вид спорту і це дуже динамічний вид спорту. Він е, гарно виглядає. Всі, насправді, от з ким би я не поспілкувався, всі захоплюються нашими вміннями. Значить, він цікавий для багатьох. Е, відповідно, наскільки я знаю, багато людей дивляться цей вид спорту. От коли ми були в Олімпіаді, мені всі в Чернівцях говорили, що дивились її. Ну, тобто, це значить, дивляться наш вид спорту, з ним все круто, тільки Я рахую, що і Всесвітня федерація карате не в цю сторону нас тягне.
Я теж.
Ну і, відповідно, Українська федерація карате могла би подати їм приклад.
Ну, який, наприклад, який ваш приклад може надати Українська федерація карате?
Ну, я думаю, залучити більше спонсорів. От ви розвиваєте зараз медійки, цього нам сильно не вистачає, ми слабенькі в цьому. Не дуже багато, в принципі, клубів займаються медійкою як такою.
Да, дуже мало.
Е, займаються два-три клуби в Україні, які насправді себе вміють якось просунути чи продати. Все інше це, ну, коротше, недопрацювання велике.
Більшість турнірів в Україні організовують клуби?
Та всі, мені здається, так.
Всі, да? А яка зацікавленість клубів в організації таких турнірів? Ну, окрім, мабуть, якихось власних амбіцій, там, засвітитися чи ще щось.
Ну, можливо, якась...
Ну, це великі гроші насправді витрачаються, які не окупляють.
Великі гроші витрачаються, але, як ми знаємо, всі спортсмени за категорії платять самі за себе, їхні батьки платять, тому від і кошти. Я не знаю, мені здається, що і Всесвітня федерація карате із-за того, що там великі насправді внески стартові, і ну, вони там нормально заробляють.
Ну, а взагалі на міжнародних змаганнях преміальні, я знаю, там дуже смішні.
Та преміальних практично немає.
Ну, якщо є, якщо вони є, вони смішні.
Якщо є, вони смішні, вони кумедні.
В чому сенс, в чому сенс тоді, окрім, ну, умовно кажучи, там, приїхати зі змагань і там гордитись собою, що ти виграв нагороду. Потім витративши шалену кількість грошей, особливо е, оцей шлях від дітей до вже, ну, спорту високих досягнень, в принципі, це лягає на плечі батьків в першу чергу.
Е, Взагалі погоджуюсь сильно. Ще раз, коли ми були в Олімпіаді, олімпійським видом спорту, міністерство виділяло набагато більше кошти, набагато більше преміальні.
Чотири роки маєте на увазі, так? Да?
Е, Не секрет ні для кого, навіть кадети-юніори отримували нормальні кошти за свої медалі. Зараз ми є не олімпійським видом спорту, у нас так не фінансують. Е, Нам цей вид спорту дуже сильно подобається, ми в нього закохані, ми, ну, особисто я з п'яти років там, тому я не, не буду його міняти на даний момент часу точно, тому що це те, чим я найкраще вмію займатися. Це те, що я знаю зсередини, ззовні і як хочете. Тому ми будемо залишатися тут і будемо надіятися, що карате ще попаде в Олімпіаду і трішки ситуація зміниться. Хоча, в принципі, давайте так, спорт – це завжди буст для подальшого твого розвитку. Якщо ти вмієш себе правильно позиціонувати, вмієш е,
Прорекламувати себе, мабуть.
так, прорекламувати, скоріш всього, якщо ти з головою, то ти можеш пробитися в інших сферах за рахунок спорту і за, за рахунок своєї впізнаваності.
За сто відсотків. Є багато гарних прикладів.
Е, да, і ми цим, в принципі, займаємося і раджу всім цим займатися.
Добре, питання були сьогодні від підписників Karate Project, да, там були кілька таких гарних запитань. Перше запитання було, знаєте, від кого? Від Галини Мельник.
Супер.
Які найбільші виклики ви зустрічали під час тренувань або змагань?
Е, я думаю, що от боротьба з собою. Бага... У мене був період, коли я, напевно, не хотів, е, і мені прийшлося це перебороти. Це насправді найскладніше було. Залишитися і потім після цього змогти перемагати.
Е, ще питання від підписників. Як ви мотивуєте найкращих своїх підопічних, саме найкращих? Бо вони вже, ну, діти, вони ж легше, мабуть, піддаються якимось там хвилинам слави, і вони їх важко, мабуть, мотивувати, продовжувати бути кращим.
Давайте так, поставлені цілі, до яких ми йдемо. Я думаю, що для моїх спортсменів це найбільша мотивація. Ну, у нас є цілі, у нас є плани, від яких ми не відходимо, і вони всі живуть ними, насправді. Це мотивувало мене встати кожного разу, прийти на тренування, зробити якісну роботу, і я впевнений, що це мотивує їх.
Останнє запитання, точніше не запитання, а таке останнє прохання від підписників. Мотивуюча цитата для початківців. Є якась у вас одним реченням?
Е, Я люблю повторювати, воно, можливо, банально, але хто, хто йде, той дійде.
Да? Все, дякую.
За що, дякую вам.
Все. Запитання анонімне. Кого з своїх підопічних ви вважаєте найпрацелюбнішим і найвідповідальнішим?
Та я можу не називати?
<laughs> Ні-ні-ні.
Ні, себе ні. Найталановитішим Праничука, е, пахарем Заплідного.
А найулюбленішим?
Найулюбленішим? Та я й всіх люблю. Та вони всі частини мене, ну, насправді. У кожного там своя історія, але е, я відкрию секрет от для всіх. У мене мрія, от коли я починав тренувати, щоб в залі було якомога більше чемпіонів світу. Ми впевнено йдемо туди. І для мене прогрес тренера – це тоді, коли не просто якийсь один спортсмен повторяє результати, а з'являються нові лиця. От якщо нові спортсмени роблять результати, це означає, що робота йде в правильному руслі.
Дякую.